Йде велетенська кількість обстрілів, просто шалена. Ну, давайте, ну, люди, зверніть на це увагу. Волонтери пишуть, що реально борти йдуть, треба допомога. Ну, реально збільшилось просто. Зверніть увагу трошки на це і або підтримуйте, бо зараз пости з ресторації набирають набагато більше лайків. Я розумію, що втомилися від війни, але люди, по-перше, хто вам казав, що ви будете біжати спринт, а не марафон, це раз. По-друге, вибачте мені, війна, демократія, це, ну, скажімо так, робота над миром і демократією – це пожиттєвий процес. Припиняєш працювати, отримаєш диктатуру, війну. Ну так вибачте, люди, там пхнуть. Давайте трошки до цього, ну, це, знаєте, пост був роздратування. Він такий грубий. Тому що мені, ну от, Антоха, мій товариш, він зараз місяць назад око. Він, він економіст, він фінансист, класний чувак. Зараз от, от цим ним треба займатися. От він зараз трошки себе приведе до ладу, я думаю, що буде нам допомагати. Зараз я хлопця забираю з, з морпехів, звернувся в військкомат, у нього гепатит, заразили при пораненні. З армії його попросили, слава Богу, держава зробила безкоштовну програму для атошників, але ж ніхто про це не знає. Це вони звернулися, я дізнався, і ми зараз будемо класти його на лікування. Ну, тобто є, ну, є реальні, ну, люди, реальні проблеми. Я теж хочу там веселитись, там, я не знаю, що, ну, оу. Це раз. Оце в мене просто такий, ну, наболівший крик. Вважайте, що це хвилинка слабості була. От. А, і ще, дивіться, зараз йде у нас тотальний скандал з найбільшим нашим товаришем і другом, це Польща. Я вам кажу, от, хто б мені що не казав, це стопудово проросійські організації, Російська Федерація організовує нам <clears throat> такий дипломатичний привіт. Вони систематично валяють пам'ятники, там щось в Польщі організовують якісь проросійські організації побиття. Тобто нас зараз руйнують на, на тлі війни, руйнують нормальні стосунки з нашим найближчим союзником. Ну схаменіться, ну підніміть хвилю в тому Фейсбуці, чи де, що Україна за Польщу, що ми проти вандалізму. Ну ви ж не бачите цього, що нам зараз руйнують дипломатичні стосунки з головним одним нашим товаришем, який за нас топить в усіх ПАРЕ, ООНах і всюди. Зараз туди американці, позаходила техніка американська. Це взагалі нам з ними тримати одну лінію оборони. Тише. Ніхто про це не знає. Десь ми зі ЗМІ дізнаємось, ніхто про це не пише. Та не пишіть, поляки, ми друзі. Доста. Якщо там декілька тисяч людей написало, я вам кажу, ситуація помінялася. Принаймні з'явилися б е, якісь е, статті з заголовками, що український сегмент Фейсбуку е, За Польщу проти моделі. Ну, елементарні речі. Як можна цього не бачити? От посварять нас з Польщею, ви побачите. Там вже погрози пішли про те, що дипломати не, не приїдуть на якісь заходи. І, і будемо мати проблему. І це точно, я вам скажу, ушки червоного чекіста. Ця інформаційна операція, це називається психологічна інформаційна операція. Це військова операція, яка робиться військовими фахівцями, навіть якщо малювали чи <laughs> там вандаліли проросійські якісь підлітки або кого вони там найняли. Це інформ... психологічна інформаційна військова операція. По, дуже грамотна по руйнуванню наших добрих дипломатичних стосунків з головним нашим і військовим, і економічним зараз другом. І от про що я, от тому я і написав такий злосний піст. На війну нам пох, вибачте, за на польські стосунки реакції нуль. Куди і куди ми йдемо? Ну давайте сперечатися щодо мови. Тут є реально серйозні проблеми. Ми можемо всі вплинути. От сказали, вон всі на українську мову перейшли, написали в Фейсбуці, генералів познімали. Ви подивіться, що ми зараз дуже суспільство активне і це відчувають. Ну так напишіть, поляки, ми ваші друзі. І всюди питання завжди економічне. Завжди. Це економічне питання. З усіма, і суспільством, і з волонтерами. Якщо у вас все нормально, якщо економічно все гаразд, ваша родина захищена, то у вас і таких конфліктів не буде. Найліпше об'єднує націю, людей, компанію, групу – це або ідея, справжня хороша ідея. У нас зараз такої ідеї поки що, ну, нема. Або е- колективна загроза. Ну, повірте, якщо зараз з редакцією почав би бігати з ножем, ви подивилися б, як всі ці люди, які ще п'ять хвилин назад там сварилися і кричали один на одного, як вони дружньо об'єдналися. Всі почали б діяти разом. Щоб, розумієте, от це те саме. Я працюю на телеканалі С Т Б десять років. Звичайно, це складно. Там є в плані складно, що до війни канал багато співпрацював з Росією, як і всі інші канали. У нас всі фільми, серіали, музика, все ж закуповувалось там. Багато, тобто всі, всі, вся ця от ситуація, яка зараз відбувається в країні, вона, звичайно, заважає розвиватися і, розвива... і вести бізнес так, як вони вели раніше. Тобто не можна. Це складно, тому що це махіна, це фабрика, це найбільше власне виробництво в країні. Я працюю там десять років, там працює моя дружина, там працює моя сестра, там працює купа моїх друзів. І зараз виникають отакі скандали. Там багато людей з різною позицією, і там одна людина щось ляпне отак необережно, і потім маємо, маємо а, а контракти підписані до, до, довгострокові, так не звільниш там.
Потім е, маємо проблему. Це питання того, що е, нормально, ну, бізнес, він, е, попри війну, все ж таки намагався е, жити так, як він жив раніше. Зараз це всі зрозуміли, що це неможливо. Я от вас запевняю, що канал от для мене стопудова е, проукраїнська позиція. Звідки я знаю? Я пішов одним з найперших добровольців в країні. Тобто у нас був перший батальйон, то що з Майдану, от перший добровольчий. Канал мене підтримав на Майдані, канал мене підтримав, коли я пішов на фронт. Я не був офіційно оформлений дуже довгий час, тому що нас не знали, куди приткнути. І мене не звільнили. Потім пішло велика кількість добровольців з каналу. Канал всім забезпечив амуніцію, формою, всіх, нікого не кинув, нікого не звільнив. Один з топ-менеджерів каналу, не буду зараз казати його прізвище, відправився на фронт добровольцем. Топ-менеджер, де ви бачите топ-менеджер? Ну да, ми знаємо, там банкір десь, пішов добровольцем на фронт. Ну, про що мені тут можна сказати, говорити? Розумієте? Ясно, що каналу доведеться в якийсь момент більш зважено і, ну, зрозуміти, що реалії помінялися, і, відповідно, міняти свою там політику, програми, стосунки з певними людьми. Але це їхнє питання, розумієте, як їм це робити? Вони проукраїнські. Наскільки це... Розумієте? Я думаю, що С Т Б вас дуже здивує ще. От, от повірте. Мені, мені дуже багато дорікали, що я підтримав канал. Ну, навіть якби його там, я не знаю, ну я не можу не підтримати, де десять років там товариші, знаєте, зараз сказати, а, ах ви гади, я вас підтримав, бо це одразу всі ж мені лайки поставлять, і це ж мене перепостів буде. Ну я не можу так, це чисто по-людськи, це просто неправильно зробити. Тут треба або промовчати, або сказати, але з такою звіриною накинулися на нього, прямо, ну, люттю, що мені вибачте, друзі. Один з найпопулярніших каналів країни, у якого рейтинги зашкалюють, і всі ці програми, які ви дивитесь, танцюють всі там і так далі. Всі ж дивитесь. І там майже кожна програма перемагає, бо ну, тобто українці голосують. І зараз ви так накидаєтесь на нього. Я мусив просто сказати свою позицію, що я вважаю, що позиція каналу проукраїнська, керівництва. А тепер ще треба думати, як в цій ситуації всій вести виважену політику. Це складно, тому що ви ж розумієте, є, ну, я не хочу просто за керівництво каналу говорити, ну ви ж розумієте, що є там власники і так далі, і питання. Це достатньо складно бути одним з найбільших фабрик з медіаконтенту виробництва в країні, розумієте, працювати і раптом зараз все, все це розірвати, обірвати, щось, ну, так не робиться.
От. У нас хіба що немає проросійських каналів, які відверто просто проросійські, як просто російську пропаганду о, показують. Є, я можу по пальцях їх всіх назвати, всі їх знають. Знають, що власники їхні або росіяни, або ці, ну, розумієте. І що ще важливо, то, в принципі, я, я думаю, що я все сказав. Я думаю, що він вас здивує ще. От ви побачите в цьому році. Я думаю, що от. Я не шкодую, не шкодую ні секунди, що я за нього вступився. Бо знаєте, як зробити щось таке, помилку якусь, особливо в великому колективі, це запросто. Це, це легко. Питання в тому, як ви цю помилку або проблему, як ви на неї реагуєте. От реакція на помилку більш важлива, ніж факт помилки. Реакція каналу була, перше, що керівництво каналу вийшло публічно на всю країну, звернулося з вибаченням, пояснило ситуацію. Це не замовчала, не щось там заховалось. Не це. Це чітко означає, що для мене це означає? Що вони планують працювати в цій країні. І вони, вони не з, з, вибачалися перед ким там, хто їм може дорікнути. У них нема проблем там. Вони вибачалися перед глядачами своїми, тому що вони зрозуміли, що зачепили їхні почуття. І вибачили. І це логічно, розумієте? Це означає, що цей канал, він, ну, він з цими глядачами збирається жити далі. І відповідно він свою політику буде будувати завжди, в залежності від о, глядача. І це правильно, це мені грамотно. Це я вважаю, що це супер. Я не знаю, хто там блокує. Ну, напевно, з хлопців, ветерани, я просто не знайомий. Тому, ну, може, там є мої знайомі, я просто не знайомий. Я Семенченка один раз бачив в житті, ну, сказати, що ми знайомі з ним, знайомі, були на Заході, <clears throat> коли фільми презентували, але не знайомі. З Парасюком я не знайомий. Я його бачив на Майдані один раз на сцені, хоча я жив на Майдані. З мого оточення його теж там особливо ніхто, ну, сотник. Ну, може, і знають якось, але так сказати. Ну, ясно, що це політична вся, ну, що це по заробляння політичних дивідендів. І це непогано. Ну, тобто, я теж, коли доставляю допомогу, фотки виставляю для того, щоб отримати дивіденди, щоб інформаційні, щоб люди більше допомагали.
Просто контрабас іде через інші канали. Він як йшов, і так і йде. І всі це знають. Тобто, відповідно, якщо ви хочете вже блокувати, так блокуйте по-справжньому. Так, всі знають, тому що там всі військові, всі все знають, що і як. А, а, а це тоді що? Це ви одну залізницю заблокували. Ну так воно піде іншим вузлом і взагалі не залізницю. Тобто, що питання, питання ефективності. Те, що це показує, що громадськість проти, я вважаю, що це добре в цьому плані. Я вважаю, я вважаю, що з Російською Федерацією потрібно припинити повні, повністю зв'язки всі. І е, надати можливість всім людям на окупованій території виїхати сюди, забезпечити їх по максимуму. От, але е, по всіх законах війни окупована територія має забезпечуватися окупантом. Це жорстко, це страшно, це доля людей. От. І кидати їх не треба. От. Але сама факт торгівлі, він має бути припинений. Я ще раз кажу, я вам, от ми з вами говорили про С Т Б, ми не можемо жити так, як ми жили раніше, в даних реаліях. Ми маємо зайняти конкретний бік. Якщо ви займаєте бік співпраці з Російською Федерацією, ви ворог. Ну це ж ясно. Ну, що тут навіть думати? Навіть злочинцю в тюрмі він отримав пенсію. Людина працювала. Вона працювала на цю державу. Хоче ця держава того чи ні. У неї був соціальний договор з цією державою про те, що я працюю, ви мені потім платите пенсію. В чому питання? Навіть якщо ця людина емігрує в Уганду, країна має їй забезпечувати пенсію, це її гроші. Якщо ви приїжджаєте, ви пишете заяву, що хочете, щоб вам перераховували пенсію туди, і вам зобов'язані перераховувати. Ні, це не є співпрацею. Ви віддаєте бабусі чи дідусю зароблені кошти, які він, він, він заробив. І те, що він на окупованій території не може кинути квартиру, йому, бо йому нема де переселитися, і те, що не були забезпечені поїзди безкоштовні, автобуси для вивезення людей з цієї території, <clears throat> треба було зробити просто безкоштовну залізницю від держави, щоб люди могли виїхати. А у людей іноді там ста гривень немає, щоб дістатися до тієї залізниці. Розумієте? Тому держава винна, що вони не змогли виїхати або не захотіли. А ті люди, що, в чому вони винні? Тому що він там живе, він там народився. А хіба то не Україна? Людина, яка там живе, вона українець по всіх законах. Будь-який міжнародний юрист це скаже. Ну, воно ж поєднано. Як ви водопостачання? Ви скажете, люди, ми вам прикриваємо, ну це геноцид вже. Я думаю, що з цього року буде Можливо, навіть більш жорстке закриття цих, цих кордонів. Ну, от, через те, що я ж кажу, якщо ми почали, ми обрали вектор правильно. Просто е, як тільки ми відмовимося від тих територій, е, ну, коротко кажучи, ворог зупиниться там, де ми його зупинимо. Віддаємо Донбас, він іде далі. Віддаємо Слов'янськ, він іде до Харкова. Віддаємо Харків, він іде до Києва. Не треба думати, що я зараз кину, і він... Це ми його де зупинили, отам, отам він і зупиниться. Якщо ми зараз ці території віддаємо, все, він тоді буде готувати плацдарм для захоплення нових. Ну, якщо ти це, ну, як гопник робить. Тобто він, ти віддав йому телефон, а що ти кошельок не віддав? А ти, дурак, думаєш, що е, йому достатньо. А чого? Якщо можна ще забрати? От і все. Е, людей кидати не можна, це однозначно. Е, <coughs> злочинців кидати не можна, які там. Я вам скажу, що всі, хто сидять по тюрмах в ОРДЛО, мають бути евакуйовані українською державою, їм надано буде, має бути можливість продовжувати своє відбування покарання на українській території, бо це українські громадяни. Треба для себе запам'ятати. Ополченці, які взяли до рук зброю, це українські громадяни, які скоїли злочин. Росіяни – це не україн... це не українські громадяни. Відповідно, з ними треба відп... поводити так, як з терористами. От. А як і поводять. А це українські громадяни. І їх треба ловити, судити, там, розумієте? І казати, ах ти, паспортом по лобі, ах ти. Ворог зупиняється там, де ми його зупиняємо. Я вважаю, що Савченко російський агент.
Серйозно, не, не
От моя особа, да, я так думаю. От, і що, і давно. Ну, мені, от, знаєте, мені так здається, я завжди кажу, бо немає доказів. Ну, це моя особиста думка. От. Ну, не виходять з тюрми, знаєте, в такому стані. Я скільки бачу хлопців з тюрми, після року тюрми, навіть просто звичайної тюрми, ви вийдете, повірте мені, ви не те, що будете пожмаканий, пожований. От просто рік посидіть в звичайній українській тюрмі. Це раз. Ну, не виходять такими повняшками.
Після сухого голодування місячного.
Та, ну, я, я, мій товариш місяць голодував, де навіть більше, вони пересікали Атлантику. Так вони зняли фільм поетапно, як вони сіли на човен, поплили, і з ними лікар був. І вони знімали щоденно трансформацію себе, тіла і свого психологічного стану. Ви уявити собі не можете, що таке, що робить там місяць з людиною. Це, ну, от, як в Освенцимі, от пам'ятаєте, от такі скелети. Оце. От такою може людина вийти.
Розумієте? <clears throat> Це перше. По-друге, всі її дії на Майдані, зараз всі ці відео, які з'являються, де вона там з боку Беркуту і туди, і сюди. Це якась заздалегідь підготовлена персона для виконання певних завдань. Вона їх виконує. Ну, це все. Слухайте, вони тут зараз звинувачують, що вони в американські вибори втрутилися. Полонієм їздили, Літвіненко убили, заразили пів Лондона радіоактивним цим, що можна було по голові стукнути. Так ні, полонієм. Їздили там з цим чаєм, не знаю, там заразили, що Лондон заявив, що це е, напад і радіоактивне зарядження, що це ядерна загроза. Там, звідки ви знаєте, що вони в голові? Вони там, це Ф С Б, вони грають, вони грають, вони грають е, в шпигунів. Вони мочу міняли на змаганнях, вскривали ці коробки, через передавали ці коробки, підливали туди мочу, а зараз заявляють, що те, що там є чоловіче Д Н К в мочі жіночої збірної Російської Федерації, то це через те, що Д Н К передається статевим шляхом під час сексу. У них хромосома там зайва. Да ви зрозумієте, що ми маємо справу з дуже небезпечними, дуже нетренованими ідіотами. Що тут думати? Ну, всю збірну посадили на допінг і міняли банки з мочою, коротше, передавали. Там же ж секретний замок, це треба було знайти фахівця, який, о, замок о, о, цього Олімпійського комітету спеціально з суперзахистами о, вскриє, злам... Що ви хочете? Яка там Савченко? Тьфу! У них таких планів ще, ого! Завдання – обілити той бік
Перед ким? В очах кого?
перед Європейською асоціацією. Тому що, подивіться, вона тут виступає менше, більше їздить по ПАРЕ, там всіляких всіх цих штуках, там, туди, в, да, на конгреси, туди.
На, на цих, на конгресах посольства.
От, обілити той бік, показати, що той бік, що це громадянська війна, що росіян там немає, що зняли санкції, що це внутрішній український конфлікт, що Україна має прийняти ті території на їхніх умовах. От. Що це хороші хлопці, просто наші не вміють домовлятися. Що просто це проблема у не тих територій і не російської, втручання Російської Федерації, а проблема української влади, яка не вміє <clears throat> знаходити спільну мову. От, що насправді санкції не треба, що це не Росія і так далі. От мета, що є політики, яких підтримує українська влада і яка має протилежну позицію, що з Росією треба дружити.
Як це зупинити? Трансляцію таку?
Ес бе у. Ес бе у, контррозвідка.
Ну, не може, вони не можуть нічого зробити, чи не хочуть?
Ну що, та ну зараз вона депутат, що вони можуть зробити? Нічого. Якщо знімуть з неї, то може щось і може.
Мгм.
Ну дивіться, в неї проблем з коштами нема. Ну все ж видно, все, все гаразд. Їздить куди хоче, літає куди хоче, все нормально. Ой, що вам скажу?
Я ж сам тримав плакатик «Звільніть Савченка». Ідіот. Ні, взагалі-то правильно, тримав всіх громадян Української Федерації, навіть якщо вони там якісь ці, треба забирати сюди. Типа, хай відбувають покарання тут. Ми, типа, жоден громадянин, навіть якщо він, умовно кажучи, зрадник, все одно залишається українським громадянином, поки не поміняв паспорта. І має бути доставлений до України і має отримати по заслугах. Економіка первинна. Зробіть життя тут ліпше, ніж в Росії, ніж... Зробіть так, щоб люди хотіли тут жити. Це перше. Друге – мовний закон. Українська мова, люди мають бути змушені, але мають вивчити державну мову і в усіх державних установах нею володіти. Так само, як не можна стати громадянином США, не знаючи мови, якщо ти не немовля. Так само має бути така ж політика і в Україні. Це стосується ще й української історії, до речі. От, ми маємо проводити потужну інформаційну кампанію. Ми маємо запустити контрпропаганду. Ми маємо вскрити, от як було з Німеччиною, так? От фашистською. Їх же ж інтегрували до цивілізаційного світу назад. Люди ж там були покалічені, в тому сенсі, що морально. Вони знаходились так само під впливом пропаганди. Їх змушували, їх возили і змушували відкапувати ті тисячі загиблих, закатованих євреїв, всі, всіх, всіх, всіх геїв і так далі. От. Змушували, возили на ці Освенцими, Бухенвальди і змушували відкапувати, робити перезахоронення оцих громадян власними руками. У всіх школах розповідали про е, те, які жахливі злочини були зроблені і так далі. Так от, м- треба показати могили загиблих українців. Треба вскрити, е, показати закатованих, які були закатовані в катівнях ОРДЛО, ну, от, їхні фотографії, відео, і вскрити всі ці злочини, показати про це. Вскрити злочини Російської Федерації, які вона робить в Криму, на Донбасі і так далі. Вскрити злочини Радянського Союзу. Ми зараз проводимо декомунізацію, а починати з того, що треба оголосити злочини і засудити їх. От. Тому що вся ця історія з Донбасом, вона ж йде з... Вони ж там всі виходять з зірочками Радянського Союзу, там ще. Оце все ми маємо вскрити, показати, Наказати катів з ен ка ве де, які досі живуть старенькі люди, нічого, він там розстріляв там декілька тисяч людей особисто, зараз отримує пенсію, живе, все гаразд. От забагато б сказали б, ой, не чіпайте цих дідусів, вони ж ні. Бо на Другій світовій війні в Радянському Союзі з військових вижили переважно, ну, вижили нормально, слава Богу, але переважно більше це віртухаї. Ті, хто <clears throat> ен ка ве де, ті, тобто вскрити все це, показати, засудити їх, посадити. От, і це стосується не тільки Донбасу, це стосується кожного українця. Мене особисто. Тому що я всього цього не знаю, я тільки уявляю собі, який масштаб тих злочинів. І сам маю теж пройти таке психологічне очищення, усвідомлення прийняття своєї історії, як громадянина, як людини, сам відчути цей сором палючий за ті вбивства, які робили з мовчазної згоди моїх дідусів, бабусів і так далі. От. І потім сказати собі, що я не хочу більше повторення цього ніколи в житті, цього геноциду найліпших. От. І тоді відпадає будь-яка, будь-яке питання, чи маємо ми йти до цивілізації, чи бути колонією Російської імперії. Бо ми вже засудили, ми вже туди не хочемо повертатися. Відпадає будь-яке питання мови, тому що тоді ти будеш на боці тих, кого розстріляли за мову, а не на тих, хто зрадив її. Всі питання відпадають. От цього потрібно почати, і це потрібно навіть не з Донбасу починати, а починати зараз тут, з України. Тоді переможемо.